Привіт! Після огляду на Dragon Age Veilguard хочеться розповісти про щось позитивне. Але що може бути краще, ніж новий проект від креативного директора Dragon Age Origins? Як було в назві відео, будемо говорити про Exodus.
A traveler on the hunt for celestial treasure.
Почну з нового промо-відео від Archetype Entertainment. За що я люблю такі відео, так це за те, що ми можемо побачити, хто та як нам презентує свою гру. Співзасновники компанії, виконавчий креативний директор Джеймс Олем та Чад Робертсон, виконавчий продюсер. Поки мені цікава саме особистість Джеймса Олема та те, як була створена ця компанія. Квітень 2019 року. Wizards of the Coast оголосили, що створюють нову студію в Остіні для розробки нових IP, і доручили Олену очолити її. Сам Олен казав, що пропозиція була занадто вигідною, щоб від неї відмовлятись. Пряма мова. Це просто можливість попрацювати над проектом настільки ж особливими для мене, як в старі добрі часи 90-х і початку нульових. У січні 2020 року Wizards of the Coast розкрила студію як Archetype Entertainment, і що інший колишній співробітник BioWare Чад Робертсон, ось тут його профіль з LinkedIn, був призначений віце-президентом і генеральним менеджером. Через місяць Дрю Карпішин, ще один колишній учасник BioWare, про нього я окремо розкажу, приєднався до Archetype як провідний сценарист. Трішки моїх думок на тему. Я б довіряла компанії Wizards of the Coast так само, як би довіряла сиру у мишоловці. Скільки б не дивилась D&D контенту на цю фінансову махіну, це завжди щось погане, а після поганого зазвичай ще щось гірше. Але якщо пропозиція дійсно була така вигідна, як каже Олен, то чому б ні? Просто я подумала, що варто нагадати, що Wizards of the Coast не альтруїсти, а такі самі монстри, як всі інші. Швиденько пройдемося по проектах, над якими працював Олен. Це виглядає як досвід, якому можна позаздрити. Передивляючись матеріали з різними інтерв'ю та лекцією від Джеймса, я дійсно можу сказати, що в мене не було питань в його відношенні та, так би мовити, пайплайну роботи, на відміну від питань до цього типа. Тож, якщо не розпливатися в ліріці, то я можу сказати, що ця людина заслуговує на довіру. Наступний, про кого хочу розповісти, ще один гігант індустрії. Хтось може навіть сказати наш слон – Дрю Карпішин. Ось його проекти. Найкоротша презентація його талантів: він був головним письменником Mass Effect 2.
Nick Watt, ABC.
Приблизно 4 роки тому в інтерв'ю Дрю Капрішина було охоплено тему причини, через яку він покинув BioWare, через те, що не зміг більше працювати в подібних умовах. Пряма мова. Коли я починав працювати в BioWare, все було свіжо та цікаво. Це була робота мрії, талановиті люди працювали разом над створенням епічних ігор, таких як Baldur's Gate, KOTOR, Mass Effect і Dragon Age. Але коли ми росли та ставали більш успішними, все змінилось. Ми стали більш корпоративними, ми були менш здатні створювати те, що нам подобалось. І команда змушена була створювати ігри на основі дослідження ринку, а не наших творчих інстинктів і пристрастей.
Робота моєї мрії стала просто роботою, і я втратив ентузіазм і хвилювання, які мав колись. Уж не можу втриматися, справді, щоб не додати, по-перше, як фрілансер <laughs> творчої професії, я абсолютно розумію та співчуваю йому. Коли ти працюєш над дійсно гарним продуктом та бачиш його поплюження, це мало хто витримує з професійною стійкістю. На мою думку, це не проблема початківців, це проблема залучення. Якщо ти не робиш станковий, так би мовити, продукт чи станковий, відчувай, що тут треба було зробити це більш точним. Особливо, коли закладено не тільки забагато зусиль, але коли ти як автор починаєш пишатися своєю роботою. Але як можна любити ігри за те, що це продукт команди, так само це має і свої мінуси.
Oh. Okay.
Але як же насправді добре підходить фраза «корпоративна робота»? Це як найкоротший огляд на Dragon Age Veilguard. Тобто <laughs> часу зекономлено. Тобто я хочу тут донести, що якщо людина, яка казала такі речі та обирала нестабільне майбутнє фрілансера замість виготовлення опосередкованих продуктів в корпоративній, але теплій BioWare, зараз ця людина перейшла працювати в Exodus. Мені дійсно це багато про що говорить, і ось пряма мова з цієї ж статті. З Archetype моя пристрасть відновилася. Атмосфера в студії нагадує мені мої перші дні в BioWare. Я відчуваю магію в повітрі, і хоча я поки не можу занадто детально розповісти про те, над чим ми працюємо, ми вже викликаємо значний інтерес в індустрії. То це ще одна причина, яка змушує мене вірити в світле майбутнє цього проекту. Сама компанія пише на своєму сайті дуже непогані, та я б навіть сказала трішки кумедні речі, бо я зараз зроблю паралель там, де її немає, і скажу, що вони кидають камінь в огород Ubisoft з їх політикою токсичного позитиву, словами заохочувати критичне мислення та чесний діалог. Притягнула за вуха, розумію, але це дає хоч якесь розуміння політики компанії. Далі, як ми можемо побачити на тому ж сайті, вони зібрали дійсно непогану команду ветерани індустрії з BioWare, 343, Electronic Arts та Naughty Dog. Всі промо-матеріали, що я бачила, виглядають теж чудовими. З останнього відео, яке нам показали, я можу сказати, що це буде гра сюрприз не сюрприз, більше схожа на Mass Effect. Бо ми будемо грати вже за, так би мовити, сформованого героя, як Шепард чи Хоук. Та ще те, що від нашого вибору буде залежати достатньо багато речей, як наш рідний світ чи доля людей, про яких ми дбаємо. Інколи наші рішення мають ефект доміно, що звучить досить цікаво, але в мене тут одразу виникло питання, чи в такому випадку я як гравець, чи буду я мати достатню агентність і чи зможу я зупинити це доміно десь на півдорозі. Насправді це досить таки важлива для мене деталь, мені стало дуже цікаво на цьому моменті.
Та останнє те, що ця гра від третьої особи. Було б класно бути романтиком та вірити, що якщо б в випадку неймовірного успіху Екзодусу, це якось підштовхнуло BioWare змінити свій курс. Але насправді це дійсно більш проблема корпоративна та стосується вже саме наскільки керівники здатні захистити своє бачення як робочого процесу, так і фінального продукту. Далі, що стосується світу, в якому відбуваються події грі, то sci-fi автор Пітер Ф. Хамільтон проводить консультації стосовно створення нового, більш об'ємного та більш науково точного світу, та також напише декілька книг у світі, в якому відбуваються події грі. Перша книга «Екзодус. Двигун Архімеда» вже вийшла в вересні цього року. Але я гадки не маю, чи будуть в нас цю книгу переводити. Я б з задоволенням придбала собі цю книгу, бо навіть якщо в мене і виходить якось грати на англійській мові, то про такого роду літературу можу сказати, що я ще далеко не на рівні. Ще нещодавно вийшов ігроладний трейлер, тож...
I just died in your arms tonight.
А на цьому, напевно, все. Гарного дня! Що у вас там?